Мої вітання. Цей робочий тиждень починає найголовніше свято країни. Як його відзначила Вінниця та що все починалось далі у випуску. 24 серпня, 24 роки тому, був проголошений Акт незалежності України. Верховна Рада прийняла історичний документ. У ньому зазначалось, територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на ній мають чинність винятково Конституція і закони України. За акт проголосувала абсолютна більшість депутатів. УРСР перестала існувати. На геополітичній карті світу з'явилась нова самостійна держава Україна. Тоді ж група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради. 23 роки ми знали, що незалежні, а нині пишаємось кожним героєм, який дарує нам це право. Прапор України тепер майорить на бойових машинах, на шевронах солдатів. Ним покривають домовини тих героїв, котрі загинули, захищаючи на сході цілісність держави від окупантів. Як оберіг на передову з благословенням від матерів та побажанням від дітей вирушають прапори в батальйони та частини. Українці переоцінили поняття незалежність і нині готові рухатись далі.
А ви подивіться, що робиться навкруг. Чи є хоч одна людина, яка ззовні себе не видавала б того, що є символ, що вони щасливі, що вони живуть в країні, що вони горді за свою країну, за свій народ. Кожного, від маленького до старенького, є якийсь хоча б найменший елемент отого, чого ми не визнавали довгий час, соромилися. От тепер це є гордістю нашою, над нашим надбанням.
Сильно переживаю з того приводу, що хлопці там гинуть, тому що я сам недавно звідти, я на лікуванні у вас в медичному госпіталі тепер. Ну, треба, щоб кожен відчував тут, по крайній мірі не відчував, а розумів тут, що там іде війна. І кожен день за те, що тут у нас свята, хтось платить своїм здоров'ям, а інколи життям. Незалежність переосмислитися як таку, вона, якщо вона є, то вона є в кожного в душі. І тут це таке поняття, по-моєму, що йому, ну, воно в крові.
Нація, яка не пам'ятає минулого, не матиме майбутнього. Українці ж житимуть, адже про своїх героїв не забувають. В пам'ять про тих, хто віддав життя, відстоюючи проєвропейські цінності та захищаючи державу від окупантів, у Вінниці відкрили мультимедійну стелу. В гранітний монумент вмонтували екран, на якому можна побачити фотографії та інформацію про тих вінничан, які загинули в боротьбі за незалежність у 2014-2015 роках. Мультимедійну стелу пам'яті вінничан, учасників АТО та Революції Гідності відкривали діти загиблих героїв. За півтора роки від Майдану і дотепер Вінниччина втратила 121 патріота.
Не просто викарбувати прізвище на монументі, а розповісти історію кожного героя, показати його обличчя. Саме така мета встановлення стели.
Якою ціною дається нам ця незалежність? А вона дається не просто там ціною якоїсь статистики, якихось цифр, там скільки людей загинуло або попало, наприклад, там під обстріли чи ще щось. А це конкретні прізвища, за якими стоять судьби, героїчні вчинки, їхні родини. І тому ми повинні їх всіх пам'ятати. І, як кажуть, герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо.
На відкриття стели прийшли рідні загиблих. Переглядаючи фото, не стримували сльози.
А я можу в будь-яке время піти і подивитися на нього, і посидіти з ним, поговорити.
Гроші на створення монументу збирали спільними силами. Частину виділили з міського бюджету. Долучились також волонтери та громадські організації. Сучасний підхід до увічнення пам'яті героїв підтримали і вінничани.
Щоб люди бачили своїх героїв, бачили загиблих за незалежність, можна сказати, за цілісність держави.
Тут і діди, прадіди поховані, і наші, як вже кажуть, і внуки, і тобто продовження бойової слави.
Щодня з 9 ранку і до 20-ї обличчя героїв з'являтимуться на екрані. У разі потреби відеокнигу пам'яті доповнюватимуть інформацією про них. Тетяна Орлова, Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Жовто-блакитні стрічки та кульки майорять на Майдані Незалежності. Ошатно прикрашена площа в очікуванні святкувань. На ній збираються вінничани. Приємно відзначити, переважна більшість людей у вишиванках.
Ми не вперше одягаємо вишиванки, але сьогодні таке свято, свято нашої держави. І мені здається, що сьогодні доречно було, що сьогодні всі одягнули вишиванки. Тому що ми таким чином підтверджуємо те, що ми українці, те, що це наша держава, це наша культура, це наша самобутність, це наша історія, доречно сказати теж.
В даний час ми повинні підтримати наші національні цінності і це всяким чином проявляти.
Враховуючи, що День Незалежності – це наше таке державне свято, тому саме вишивалась вишиванка для того, щоб одягатись в державні свята.
Ви особисто власними руками?
Так, особисто собі, чоловікові, своєму синові, мамі, і ось уже в процесі починаю вишивати батькові вишиванку теж.
Починається свято із виступу ансамблю пісні та танцю «Поділля». Традиційно до вінничан звертається очільник міста, виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов.
Тільки зараз ми зрозуміли, що таке є справжня незалежність, що таке є справжня цілісність і суверенітет. Але біда нас об'єднала. Сьогодні ми знаємо, що в нас є сильна і мужня армія. Сьогодні ми зовсім по-іншому сприймаємо слово волонтерство. Сьогодні ми пишаємося тим, що ми українці. Сьогодні ми цінуємо українську мову. Ми шануємо свою історію.
Більше року тому, після кривавого Майдану та з появою загарбників на сході України, українці почали переусвідомлювати, що ж таке незалежність і як важко вона дається. За неї боролися наші діди та прадіди. Не оминула ця участь і нинішнє покоління. Сьогодні свобода здобувається надто важкою ціною, ціною людських життів. Символічно у День Незалежності ті, хто боронять нашу країну, вручили прапор Вінниці, виконуючому обов'язки міського голови Сергію Моргунову.
Вінницький прапор, який пройшов з нами повздовж всієї лінії фронту, ми хотіли би передати особисто Сергію Анатолійовичу і запевнити, передати від хлопців, що ми вистоїмо, ми відчуваємо вашу допомогу і вашу турботу про нас. Тому ми вистоїмо. Слава Україні!
Цей прапор вручається Сергію Анатолійовичу Моргунову.
Це дуже дорогий подарунок всім вам, всім тим патріотам, кому не байдуже те, що відбувається на Сході. Тим, хто, може, і останню копійку віддає, щоб підтримати наших героїв на Сході України.
В День Незалежності у Вінниці зафіксували рекорд України. До книги занесли 24 пари боксерських міні-рукавичок, вишитих орнаментами різних регіонів України, символізують водночас 24-ту річницю незалежності України та 24 її області. Ідея такої колекції належить 19-річному митцю Анатолію Гайструку.
Це частина проекту «Миротворчість». Виникла ідея заняття спорту об'єднати силу і мистецтво у допомозі Хоч би якісь нашій країни, і прикладом показати, що не тільки силою можна вирішувати конфлікти. Вартість цієї колекції декілька тисяч доларів.
Вже вчетверте вінничани святкують День Незалежності фестивалем сучасного мистецтва «Подільська пектораль». На Майдані Незалежності розгорнулись майстер-класи та виставки. Одна з них має назву «Сила, дух та воля». Її спільно організували бібліотекарі та історики міста. На 24 стендах розміщені світлини та документи від 1917 року до сьогодні, які засвідчують історичну роль Вінниці у становленні нашої держави.
Щоб показати нашим вінничанам, що це місто завжди було українським, тому що ви бачите на світлинах маніфестації з прапорами у вишиванках, з прапорами і з портретом Тараса Шевченка. Ми хотіли показати про те, що це місто завжди було вирішальне, вирішувало долю України, тому що двічі тут перебував тимчасовий уряд Української Народної Республіки.
Побачив адреси, де розташовувалося Міністерство уряду Української Народної Республіки. Я цього не знав. Знав, що уряд знаходився отут, в готелі «Україна», в готелі «Савой», а де численні міністерства, я цього не знав.
Могли вінничани помилуватися і караваями. 30 запашних хлібів із кожного району та Вінниці представили на параді караваїв. Кожен з них оригінальний із характерною для тієї чи іншої місцини символікою.
Коровай то є хліб, священний, як то кажуть, хліб, яким і зустрічають гостей, і провожають гостей, і проводжають і на війну, і зустрічають з війни. Тобто є символ життя, символ миру, злагоди, благополуччя, достатку в сім'ях. Мені кажеться, що це найсвятіше, що є на землі, то це хліб, то є короваї.
Сьогодні до кого телефонувала, говорила всім з Днем вільної України. Я хочу, щоб Україна була вільна, щоб ми себе відчували вільними українцями і гордо з піднятою головою йшли в вишитих сорочках і гордилися, що ми українці.
А що потрібно зробити, по-вашому, нам, всім українцям, для того, щоб ми стали дійсно незалежною європейською державою?
В першу чергу не боятися висловлювати свою думку.
Потрібно єднатися в першу чергу, любити свою країну, відвідувати такі свята, щоб всі почували, що ми єдиний народ. І після цього, я думаю, що люба російська агресія відійде від нас назавжди, коли вони зрозуміють, що країна єдина, як країна, яка може відстояти свою незалежність при любих обставинах.
Я вважаю, що потрібно єднатись і все-таки вчитись на своїх помилках, не забувати те, що зроблено, згадувати це, цінити і намагатись більше не повторювати помилок.
Так, це потрібно, щоб кожен із нас, кожна особистість одна це усвідомлювала, і тоді воно гуртом буде, будуть всі розуміти, і так воно і буде.
Ми є незалежні, і ми повинні доказати свою любов до України, бо наша Україна – це єдина, найкраща, найдорожча країна. І свою любов показати у цьому, що ми могли відстояти в державі це право, що ми називаємося українцями, і допомагати нашим тим людям, які там воюють за нас. Допомагати чим зможемо і показати, що ми українці, бо ми дійсно цього варті слова українці і своєю красою, своєю добротою.
Машина часу на Європейській площі у День Незалежності. Тут можна подумки переміститися на кілька сотень років назад та поринути у національні українські звичаї, традиції та особливості побуту наших пращурів. На алеях зеленої зони розмістилося містечко майстрів. Тут вчать гончарство, а ще витинати, ткати та розписувати скло. Ось це гончарний круг. Робити горщика нам допоможе гончар Вікторія. Все, що нам потрібно – глина і вода. На перший погляд, здається, все легко. Починаємо крутити, але не все так просто. Все, ну знов, ну знов.
Зрізають, зрізають. А знаєте, що вам заважає? Манікюр. В мене манікюра немає, а у вас трошечки підрізає.
Ні. Мені заважає відсутність досвіду, а не манікюр.
Нічого. Якщо роздивитись технічно, з чого складена глина, це енергетична субстанція. Це листочки, це квіточки, це метелики, це живі істоти і люди в тому числі. Всі вони несуть при житті якусь енергетику. Енергетика нікуди не дівається, вона залишається тут з нами. Тобто ми з глиною працюємо, вона вже має свою енергетику, плюс ми додаємо своєї живої енергетиці.
Кераміки в українській оселі було безліч, починаючи з хати і до найменшого кухонного начиння все робили з глини. Керамічні горщики, миски й полумиски, глечики та макітри, ложки і навіть дитячі іграшки. На ручному гончарному кругу виготовляли посуд ще у другому столітті до нашої ери.
Вазу зроблю.
Вазу зробиш?
Да.
Бо мама рукодільниця, мама квіти туди поставить.
А тут витинають. З кінця 19 століття, коли папір став доступним матеріалом для багатьох верств населення, витинанка надовго поселилась в українських хатах. Візерунки, як доповнення хатніх малюнків, розвішували на стінах, наліплювали повздовжніми стрічками попід стелю та навколо вікон.
Вважається, що як писанка вона є оберегом певним, так само і витинанка. Бо коли вирізаєш, ти щось думаєш, щось бажаєш. І ці всі знаки, як геометричні, отакі от всі, вони однакові, як в писанці, так і тут. Просто специфіка виготовлення різна.
Все, що потрібно, ножниці і клаптик паперу. І буквально кілька хвилин, і голуб миру в нас вже готовий. Особливо корисна ця робота для дітей, адже вчить мислити і розвиває художній смак.
Похоже те, що на сніжинки, але треба трішки подумати і свою творчість проявити.
На цьому майданчику кипить робота. Тут працюють майстри по розпису скла. Ця техніка сягає корінням часів Візантії та Риму і має давні традиції. В Україні вона з'явилася не так давно, у 19 столітті. Тоді такий вітраж на вікні власного будинку могли дозволити собі лише заможні люди. Той, хто бідніше, дивився на них лише у церкві. Та й то далеко не у кожному місті.
Це більше малювали ікони на склі. Давно, це приблизно коли післявоєнні роки, коли була розруха, коли був саме комунізм, і коли були репресії, і коли заборонялася ікона, більш впроваджувався атеїзм. І ікони з храмів спалювали і залишалися, ну, люди в нас віруючі все-таки. Ну, і люди малювали ікону на склі.
Тут на Європейській площі також можна побачити дідухи, вироби з лози, петриківський розпис, а також вироби ткацтва. А трохи далі городянам пропонують долучитися до майстер-класу з народного танцю.
Это напоминает нашим детям, вот, кто мы такие, чьи мы граждане. Мы граждане этой страны, мы граждане Украины.
Це допоможе нам в дальнішому скріпити нашу Україну, щоб вона була незалежна, вільна, щаслива, здорова і мирна.
Патріотичний верх та спортивний низ і обов'язкова наявність двоколісного друга. Так вінничани відмічають 24-ту річницю незалежності України. Близько сотні любителів велоспорту зібрались перед міською радою, звідки і стартують. Організатори запропонували з'явитись у вишиванках та усіляких патріотичних атрибутах. А дехто прихопив із собою ще й домашніх улюбленців.
Мета вшанувати День Незалежності, патріотичне таке свято наше.
Патріотичне виховання молоді.
Нагадати людям, в якій країні ми живемо, щоб ніхто не забував, що Україна у нас одна, єдина і неділима. По-друге, патріотів тих, що воювали на Сході і воюють, щоб вони відчували, що тут в них є сильний тил.
Ідею поєднати національний костюм з велоформою вінничани підтримали з ентузіазмом.
Я вже не перший раз їду у вишиванці, але в спідниці перший раз. Ну, під спідницею у мене велошорти.
Це повсякденний мій одяг, я в будь-який час можу піти так на роботу.
Вишиванка.
А що вона означає?
Велопробіг.
Хлопці та дівчата єдинодумці в один голос кажуть, зібрались ради миру та єднання, а ще показати, що Вінниця – місто велосипедів.
Це для мене дуже сакральне свято цього року особливо. Я дітям пояснюю, і вони це також розуміють. Ми вже так звикли, стандартний велопробіг.
Їхали маршрутом від Соборної по Хмельницькому шосе у напрямку Барського. Потім повернули на Келецьку та проїхали по Стахурського до парку Дружби народів. Аби уникнути неприємностей на дорогах, колону велосипедистів супроводжує авто ДАІ. До пункту призначення доїхали майже за годину. По завершенню велопробіга на вінничан чекає конкурс на кращий національний костюм та благодійний ярмарок від Вінницької кулінарної сотні. Виручені гроші підуть на потреби бійцям АТО.
Я дуже люблю День Незалежності. Я пишаюсь тим, що я живу в Україні вільній. І слава Україні!
Не загубити дух Майдану, по-перше. Ми там були рік назад, трьох. Вірити в те майбутнє, що вірили наші пращури, то, що віримо ми. І привити це і їм, щоб вони вірили теж в це. Тоді, мабуть, буде краще, якщо без політики.
Дуже багато треба змінити в людях, в душах їхніх, щоб вони поміняли своє бачення на Україну. І щоб вони дорожили нею, як ми дорожимо своїми внуками. От тоді буде все добре.
Забігом по шкідливим звичкам вдарили декілька десятків вінничан в день народження незалежності країни. Власним прикладом показують, вони не любителі спиртного та цигарок, а навпаки, проповідники здорового способу життя.
Сьогодні День Незалежності, а, на жаль, в нашій країні дуже багато людей саме є рабами таких отрут, як алкоголь та тютюн. Гасло забігу Звільнись від алкогольного та тютюнового рабства, стань незалежним.
Пробігтися центром міста зголосились кілька десят вінничан. В один голос називають таку пробіжку за тверезість хорошою ініціативою.
Ми створені для того, щоб пробуджувати в людей совість, якусь спортивну націю.
За декілька хвилин перед початком забігу на площі Василя Стуса прийшла розминка. В першу чергу ніг. Серед тих, хто зголосився пробігти кілька кілометрів, Олександра. Дівчина каже, що бере участь в тверезому забігу вперше, однак активно займається спортом, тому налаштована подолати усю дистанцію.
Показати молодим людям, що взагалі спорт – це круто і здоровий спосіб життя – це круто. І ми відповідаємо не лише за себе, за своє життя, ми відповідаємо за майбутнє нашої держави.
Вислухавши настанови, учасники вишикувались перед стартом. Коли зазвучав сигнал, хлопці та дівчата побігли у напряму Європейської площі. Бігуни закликали перехожих звільнитися від алкогольного та тютюнового рабства.
Я гордий, що ця 24-та річниця нарешті показала нам, і ця війна нам показала, що ми є патріотами України, і ми є дійсно справжніми українцями. І дай Боже нам, всім українцям, бути згуртованими і в цьому такий важкий час бути все ж таки найкращими і доказати усьому світу, і доказати москалям, що ми все ж таки є українці.
В такий важкий рік треба відчути єднання всієї країни, відчути те, що хлопці, які там, наші друзі, вони не дарма туди їдуть і захищають нас. Звичайно, я думаю, що нам треба їм подякувати за те, що ми сьогодні можемо відсвяткувати і можемо просто бачити синє небо і взагалі, в першу чергу їм треба подякувати. І кожному змінити в собі, я вважаю, що треба стати патріотом, тому що в нас країна єдина, і ми будемо тут жити. І я вважаю, що потрібно любити себе і свою країну, свою землю і єднатися.
Незалежність в цілому країни, я вважаю, починається з кожного, щоб кожен був незалежним від багатьох речей, від якихось пережитків минулого. Одночасно це і свято, і сумно, бо те, що відбувається в нашій країні, це дуже трагічна сторінка, я вважаю, що вона зробить нас сильніше, як країну, як націю.
Починати треба кожному з себе. Особисто потрібно вірити в те, що наша країна повинна змінюватися. Ми повинні ставати незалежними собі. Це найголовніше. А починати ще треба з таких малесеньких. Їм потрібно розповідати, що таке Україна, що таке батьківщина і як важко зараз ця незалежність захищається, і наші хлопці гинуть. Дуже важко говорити про це, тому що я знаю хлопців, які загинули, на жаль. Знаю батьків хлопців, дівчат, яких теж вже немає в живих. І це дуже важко. На серці, на душі дуже важко. Але сьогодні свято, і я думаю, що тих, кого немає з нами, вони боролися за нас, за нашу країну, за нашу волю і за нашу незалежність.